Доброго здоров'я, народ! Сьогодні настав час собі бульби трохи всадити. Людям вже практично посадив. Ще лишилося там сьогодні троє чи скільки? Троє, та. І завтра троє. Все. Тут був обліг дуже страшний. Весняне орання, то не весняне орання. І дискував, і культиватором. То толку нема. А ще була отака гора, отака, колись у склад зорано. Ну нічого, бульбашка прикриється. Мої дорогі. Не мав часу знімати. З людьми попробуй. То швидко, швидко, давай, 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 давай. А трошки сьогодні знімемо. Що хочу сказати. Наш старикан при справі, при ділі. Що можу сказати? Хочу сказати, що не треба ніколи спішитися, а мислити тверезою головою. А я поспішився з того всього. По-перше, я ж його розбирав, колов недавно. Я в прошлому відео, по-моєму, об'ясняв. Дискував Павло і на ходу він заглох. Якби то я би ще знав, чи на ходу, чи на ходу. Він каже, що піднімав диск. А то знов нагрузка, і на якому він газі йшов. Ну, а у мене вже мандраж, тому тут в одної людини вже знов колінвал. По-моєму, перший ремонт і накрився. А Павло його був перегрів у полі. У мене зразу мандраж. Ну, думаю, або одно, або щось друге. То перегрів був сильно.
І я замість того би обдумати, а як було? Павло заводив два чи три рази, поки я прийшов від комбайна до нього, біля комбайна знімав робочий. Я прийшов, пробував заводити, він не заводиться. Диму зовсім ноль з труби. Та й думав, вже все. Капздик. Як той журналіст Роман, забув його фамілія, каже. Я кажу, давай, Павлику, йдемо по другий трактор, відчепимо оприскувач і причепимо до дисків. І ми диски відчепили його, витягли на дорогу. Бачите, у нас ці поля дорогами отакими поперечними. На дорогу витягнув. Павло сів за червоний, а я сів отут. Включив передачу п'ята, то щось скрипить, тріщить. Диму нема. І я махнув рукою: хорош. І все, у мене вже зразу мислі. Або щось з поршневов полопало все, або колінвал. А тут сезон, горить все. Люди бульби садити сюди-туди, культивірувати, собі дискувати. Груда така страшенна вон. Ну, тут Павло передискував вчора, по-моєму, чи позавчора. Одним словом, до хати розбирати. Не крутить щось. Я за колінвал прокручувати, чую, він дуже тужезно щось йде, щось якби заїдало. А причина, мої дорогі, в чому була? Насос раз, рейка заїдала, заїла в той час. Тому що я масло поміряв, масло більший рівень. І бендікс забарахлив. Я коли вже зняв головку, зняв піддон, злив масло, зняв піддон, зняв головку, там все перещупав колінвал, все на місце, на розрив, кожне коліно на розрив пробував, нічого, ніде нічого не видно, не замітно. Візуально не видно, і так на ощуп. Поршнева нормальна, практично люфта нема. Практично нема. Що то він 3 роки чи скільки робив? 3 роки, певно, чи скільки? Чи третій, не пам'ятаю. Третій, по-моєму.
І все. Я відвіз апаратуру, зробив апаратуру. Ага. Ще не колов, думаю, дай я ще розколю, може щось там що всередині. Ми ще розкололи. Подивився на первичному, первичний блищить. Підшипник почало провертати. Провертався підшипник колінвала. Я ковтушку дерев'яну, підшипник прекрасно чую, нормально, нічого не люфта нема, ні скрипить, ні свистить, ні легенько, нормально йде. Я накернив валік, первичний кінець, посадочне місце. І все, і зібрали. Клапана відрегулював, клапана були щось одні зажаті. Ну то він я прокладку вже другу. По другу прокладку, нову прокладку і по-другому затягав. Затягав я більше, купив новий ключ. Затягав десь 185 приблизно. Я на відчуття, я вже практично на щолкання не дивився, я на відчуття. Відчував, що ще може тягнутися така шпилька. У мене вийшло десь 185, 18,5. Відрегулював клапана, відрегулював декомпресор. Бжик, завелися, все ідеально. І я поспішився і нічого, попрацювали з Павлом, помучилися. Так що майте на увазі, ніколи не спішіться, перше подумати. Я старий хлоп і зробив таку помилку. Ну що ж, будемо садити нашу картоплю. Картоплі того року не було у нас. Купили на базарі картоплю. Тайфун. І тут білу сусід продав нам. От тайфун. От такий.
Ні, тайфун то оце, а то.
Ні, тайфун он магазинний, а то я не знаю, яка вуйка Славка біла.
У сітках то тайфун. Отут ми загружали тайфун. Ні?
Не розказуй дурниці.
То вуйка Славка.
Тайфуна, бачиш, яка шкірка покрита.
Бачу, бачу, бачу.
Якби чимось оброблена була. Ну і не знаю, що взяли запасної свої. Двоє міщат таких, може, кілограм, я знаю. Ну, кілограм, певно, під 70 буде. Один вон на капоті. Бо не було чим вести, полегенько загрузили. І виїхали сюди недалеко.
О. Зараз нітрофоску будемо засипати. Павло піде по мішок і ніж візьме Павлику. Засипаємо нітрофоску сюди. Вчора, до речі, купив нітрофоски тону. Хотів вже купляти у місті в фермері. Там 30 тисяч, 16, 16 на 8. У місті у газди 25 тисяч, там, по-моєму, 12 чи що. А я поїхав, де зерно здаю, на гуртівню у нас, до Андрійка. А ні, він ще подзвонив: "Андрію, ти маєш нітрофоску?" Є. Я кажу, мені треба взяти для картоплі. Оце я взяв.
Туди мішок, туди мішок.
Пополам. Я взяв оце, я потім перезвонив, слухай, а ти в бегах маєш? А він каже, маю. По чому? 21 гривня. Кілограм, 21 тисяча тонна. Ну, правда, 12. 12, 12 і не пам'ятаю. 4 чи що. Чи 8. Не пам'ятаю точно. Знаю, що 12, 12. Я привіз вчора бек на прицепі, сьогодні бек машиною. І от такі то справи. Може, щось з селітрою буду мішати, а може з карбамідом. І де було зернові, де була стерня, там буду розкидувати.
А ну розтягни мішок туди.
Та розріж його. А як же ж? І мішок потрібен чи що? Ось такі то справи. А тут передають погоду, оцей дощів на чуть не цілий місяць, чуть не до кінця місяця. <clears throat> Ну, щось будемо дивитися. Сьогодні Павло піде ще гектара 4 у нас є подискувати, щоб я потім розкинув. І все, головне з людьми закінчити. Ще завтра і все. І будемо братися за сою. Протруювати. Сівалка вже готова. І будемо полегенько сіяти. Я там ще запросив одного тракториста, колегу на комбайні у нас робив. Пан Михайло. Він трошки молодший за мене.
Йому на 3 роки.
Та да які 3 роки, Павло?
60, 63.
Кому 60?
Йому 63. Михайло 63.
Ну, 5 чи на 6 років він молодший, що ти розказуєш.
Ну, він теж, в нього теж інсульт був, по-моєму, чи що. Ну, у нього хоч нема гриж. Я взад не можу повернутися. Культивірував її, задів за вербу і загубив шплінт і вламало вухо, але я вже докультивірував так на ланцках, причепив ланцком. То не страшно. І от таке то, мої дорогі. Зараз будемо їхати. Павло буде знімати трошки, який принцип, кому може інтересно. Система така. Тут от крутиться. Дно крутиться і попадає з краю, з одного сторони, з другої сторони. Половинку Павлику засипав. А тут теж, звичайно, пружинка. Картоплю цепляє, там тримає. А тут от відкривається і картоплю падає. Пускає, пускає це його. Так, о. І все. І так ті барабани картоплю набирають і кидають. Пополам розділив?
Зараз подивлюсь. Куди носити?
Ну, то пересип. А той мішок у кабіну. І зараз будемо їхати, пробувати. Так що, мої дорогі, підписуйтесь, хто не підписався, ставте лайки, коментуйте. Певно, що той рік, тому що КТН у мене вже на грані. Купляти я не збираюся, тих 20 чоловік у мене колись було 100 з чим-то, то я вже купляв транспортери, та вони були по 12 чи по 8 тисяч.
Ну, зараз.
А тепер 3 в районі 60 тисяч, а плюс зірочки, уй, то. Я ніколи то не відроблю, та й воно вже мені не потрібно, нема здоров'я. Павло поміж люди не піде, хай собі шукають других, хто не хоче. Хто хоче. Я навіть собі не буду садити, якщо чесно. Все, господарки нема, свиней нема. Цього року вже не купляв і не буду купляти. Ніхто не хоче. Я ще в прошлому році купив, ніхто не хоче. Ти, діду, купив, ти, діду, сам пильнуй за тим, сам вари, сам годуй, сам вихарюй з-під свиней, з-під тої свині лайнаті. Я кажу, все, хватить.
Зі стайні вже розбили. Там зробимо зберігання під сою, ну і під гараж в майбутньому, коротше. Попідштукатурюємо місцями, бетон залємо. Я там все нове, все старе позбивав відбійником. Пустили нижче. І будемо там сою тримати, щоб не влітати. Трошки здамо пізніше, а трошки, ну, будемо по обстановці дивитися. Одним словом, під навісом у мене там тік. Коли сніги там переживаю, закриваю, накриваю, бігаємо, льотаємо з Павлом. А так вже буде закрито, не буде я боятися, що протече, що щось зірве, що затече. Такі то мої дорогі справи в нас. У нас погода ідеальна. Трошки вітерець в полі. А? Піддуває. От садив малий трактор, китаєць. І от садила великий трактор радянського виробництва сажалка. Білорусія, верніше. Білорусія, по-моєму, завод Ліда, якщо я не помиляюся. Є різниця. А ми будемо їхати. Заводити зараз. Ще не знаю, нам картопля чи стане, але ми, певно, що кинемо. З собою взяли прямо не перебрано і так засиплено.
Ну, да, середину посадити.
Так, будемо їхати. Потім включимося.
Маркер скинули. Скинемо захист. Є.
Продовжуємо. Трохи знесло в бік, там видно. Так, закинули маркер, розвертаємося. Подивимося, що тут. Оп, чуть-чуть. Рядки трохи за цей. Засуваємо. Так, розвертаємося через наше поле.